Мовчи. <laughs> Можеш прокоментувати щось.
Та що я буду коментувати? Печально трошки. Дюрк.
Ага, є, видно.
Ну, воно тут навколо було все тріщини, ну, навколо було відірване, і тут, зрештою, було все в тріщини і гниле.
Угу.
Тут так само було гниле, ну, тут елементарно запаялося. І тут так само.
Ну, то ти вже запаяв вже, так?
Та, ну я типа болгаркою дротяною щіткою шліфанув, дирка зробилася.
Ну, я зрозумів.
Ну, то типа запаяв.
А тут знизу він все нормальний?
Тут вроді все нормально, ще треба переглянути, але вроді все нормально решта.
Отак бак зсередини виглядає, хто не бачив. Бо я бачу перший раз це.
Ну він простенький, в ньому нічого нема.
<laughs>
Ні, ну я варив на навару вроді.
Угу.
То там перегородки, всякі штуки були, а тут воно просто собі каністра.
Я питався хлопців, то вони казали, що іде, ну, що кріпіжі, типу, воно кріпиться тими дирками.
То рамка, я її висверлив спеціально, щоб її потім можна було назад так само і вставити.
Добре.
Так що не знаю, от що з тим, чи вирізати, типу, взагалі так якби то все, і не паяти латуню, а просто полуавтоматом заварити.
Ну, то я думаю, головне, щоб воно тримало.
Ну, типу, головне, щоб не текло, а там вже, типа.
Надійно, знаєш, а... Не, ну щоб тримало надійно, бо то ж, знаєш, запаяти воно ж то якби тут все, напевно, буде рухатись, то ж вона не їде.
Ну та, ну я полуавтоматом то типа не міг запаяти, тому що тут паяно вже тим оловом і тою латуню, типу, паяно.
Латуню.
І виходить, полуавтомат він вже просто фізично то так якби не може варити.
Ага.
А вичистити той весь олово і латунь, ну то так якби проблема, тому що воно в шві десь там є. І коли полуавтоматом будеш варити, воно буде шкваркотіло, ну але не заварить, типа. Ну, воно, типа, якщо заварити, щоб просто трималось, то буде, але на герметичність воно нічого не буде тримати.
Ну. Я думаю, в даному випадку так якби потрібно, наоборот, міцність, так якби.
То треба просто, щоб не текло. В першу чергу.
Ну, не текло і трималось, так якби, ну.
Ну і в даному випадку, напевно, треба то все, так як воно вже тим не канає, то просто вирізати якусь диру і з металу вже то все варити.
Тож так якби ні. Ну, то давай пробуємо. А що робити?
Та, ти би ще переодівся, і ми би пробували.
А я вон маю вже вон допередінувся, блін, от я якісь свіжі ті.
То замивай.
<laughs> Допередіватися.